Напередодні був день народження Василя Стуса, поета, публіциста, дисидента. Його вірші дуже непрості, але їх варто читати, особливо зараз. Ну а щоб краще зрозуміти, під яким тиском вони творилися, точніше, з яким волелюбством писалися, наш наступний матеріал про Стуса як людину, молодого чоловіка, який виріс на Донеччині, приїхав до Києва, який вірив у правду, який мав чіткі орієнтири, що таке добро, а що таке зло, і який ніколи не міг мовчати. І що дужче йому закривали рота, то більш шаленим він ставав, розповідає Оксана Михайлова.
Яка нормальна людина захоче в тюрму?
Він хотів відстоювати своє право бути собою і право інших бути собою.
Здається, Стус живе так, наче кожним своїм вчинком свідомо забиває цвях у свою кар'єру і навіть фізичне виживання, бо такий по своїй суті не може миритися з несправедливістю.
Звідки це починається, важко сказати. Коли вони жили в бараках, була страшна біда. І все, що в нього було, це там сорочечка вишита, да? А в бараці з цього сміялись.
Українська, якою говорив і він, і батьки, на Донеччині, де ріс Стус, за замовчуванням вбивала всі шанси на майбутнє. Але він впертий і, крім цього, стає ще й на захист селян Донеччини, яких перетворили на кріпаків, забрали паспорти, аби не рипалися з колгоспів.
За них ніхто не міг нічого сказати. Стус не боявся і говорив.
І коли приїхав до Києва, а це вже був 65-й, його непохитність виросла в стіну. В нього вже дружина, за рік народиться і син, але 4 вересня в Києві він гучно виступає проти арештів української інтелігенції.
Всі, хто проти диктатури, встаньте!
Це було ось тут, у кінотеатрі «Україна» в Києві, на Городецького. Ця історія живе серед нас.
Після цього його виключили з аспірантури. Після цього, по суті, зламалася вся його кар'єра. Абсолютно.
А потім вірші відмовляються друкувати. Знову відмова. І ще раз він іде на пролом і пише листа до ЦК.
Я знаю, що право мислити і вільно висловлювати свої думки – це біологічна здатність, яка не може контролюватись і обмежуватись будь-якими указами. Це моє біологічне право, що не визначається площею крісла, яке посідає кожен із нас.
Йому боляче, але зрештою передає вірші за кордон. Тоді в Лондоні з'явилася єдина збірка, видана за життя Стуса «Зимові дерева», а «Веселий цвинтар» пізніше видає самвидавом на 12 копій.
Сам видав 6-12 примірників, і це викликає занепокоєння державними органами, що ця людина може небезпечно бути через лише таку мізерну кількість книжок.
Далі сильніше. 1970 рік. Подругу Василя Стуса Аллу Горську знаходять мертвою і понівеченою в погребі. КДБ шантажує друзів. Не ходіть на похорон, не буде проблем.
Там кагібістів було більше, ніж людей, по-перше.
Це зроблено було в будній день, в робочий час, щоб люди не збиралися.
Але Стус іде і несе портрет Горської, читає вірша, а потім...
Сказав, що Аллу Горську вбила КГБ УРСР. Все. <laughs> Ну, після цього його не могли не заарештувати.
Але арешт влаштували не одразу. 1972 рік.
В Ірини Калинець була квартира у місті Львові. Вони всі поїхали туди колядувати. Це було таке своєрідне зібрання шістдесятників, це був день народження Василя Стуса. І, власне, оце колядування, воно стало однією з причин і арешту Василя Стуса.
За рік режим засудив 89 людей – або тюрма, або психлікарня. За антирадянську пропаганду Стус 9 місяців у СІЗО, а потім 5 років таборів і 3 заслання. Звідти зухвало звертається до Верховної Ради Союзу, що відмовляється від громадянства.
Мати радянське громадянство є неможливою для мене річчю. Бути радянським громадянином значить бути рабом.
А коли повертається...
Він зрозумів, що не хоче, вважає це тюрмою. Тобто цю волю радянську він вважає тюрмою. А тюрму він вважає якраз от цим колом людей, з якими йому хочеться бути, спілкуватися.
У 80-му знову арешт, 15 років неволі. Але Стус навіть там пише: ось ці дрібні рядки написані в таборі на папіросному папері. Як же вони потрапили на волю?
Скручується в трубочку, запаюється. Жінка під час, ну, не батькова, там, одного литовця, на побаченні, ковтає це і потім їде до Москви, щоб ніде не сходити в туалет. Потім це дістається, передається москвичам, потім вони передають за кордон. Але коли це вийшло, Стус отримав додаткове покарання рік камери одиночки. Чи він знав про це, що таке буде? Звичайно, знав.
Мабуть, знав, яким буде і фінал, і нікого не закликав іти його шляхом. Це було тяжко для дружини Валентини і для сина Дмитра, яких неймовірно любив, але інакше не міг.
Він дуже вірив в себе, він дуже вірив в те, що він робить правильно.
Не позиція публіциста, не позиція патріота, не позиція громадянина, а позиція людини.
Василь Стус оголосив безстрокове голодування. 4 вересня помер. За ґратами, але вільним. Оксана Михайлова, Людмила Цимбалюк, Факти ICTV. Єдині новини.